Друзі, у вас вже є плани на вихідні? Кажуть, що на цих вихідних відкривають новий парк атракціонів.
О, круто, класна ідея. Ми можемо піти разом, тільки давайте без екстремальних атракціонів.
Ну, сенс тоді. Краще завжди йти на найстрашніші атракціони. От я пам'ятаю, з сім'єю в Америці був на американських гірках, оце було круто, звісно.
Погоджуюсь із Томом, але на відміну від американських гірок, я більше люблю кататися на машинках. Готовий кататися на них цілу вічність.
Все, тоді вирішили. В суботу йдемо на атракціони і кожен вибере той, який захоче.
Так, класна ідея.
Хлопці, ви не бачили Вероніку?
Знайшла в кого питати. Ми тобі точно нічого не розкажемо про Вероніку.
Так, ми взагалі не спілкуємось з нею.
Зрозуміло. Я думала, може, ви зустрічали її сьогодні.
На жаль, або на щастя, ні.
Швидше вже до щастя.
Добре, дякую.
До речі, Віола, а де Марго?
Ми стояли з нею в черзі за її улюбленою водою, але через те, що черга була така велика, мені стало лінь стояти, і я пішла.
Щось вона якось довго.
Так, вона вже мала бути тут, зараз я їй зателефоную.
Привіт! Привіт.
Що? Вони зайшли разом? Або мені здалося?
Привіт.
Привіт.
Ну, привіт!
Вероніко, де ти була? Я не могла до тебе додзвонитися.
Ой, Данеля, вибач, я просто дорогою зустріла Марго, ми щось заговорилися і, мабуть, не почула дзвінок.
Так. Заговорили з Веронікою? Я не знала, що у вас є спільні теми для розмови.
Віол, не злись. Коли я стояла в черзі за водою, я її зустріла. Ти що, забула, що вона хоче змінитися?
Марго, ти випадково не забула, якою вона була людиною буквально тиждень тому?
Я пам'ятаю, але всі роблять помилки.
Марго, це твоє діло, але ти не забуваєш, що це Вероніка.
Хлопці, дякую за вашу турботу, але може ви також спробуєте з нею поспілкуватися, вона дуже змінилася.
Ні, дякую.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, вчителю Кейк.
Ви такі молодці, вже приготували зошити. Можна починати наш урок.
Пишемо дату на горі і починаємо наш урок. Сподіваюся, домашнє завдання у всіх готове. Але ми це перевіримо пізніше. Спочатку зробимо завдання. Дякую за урок, друзі, ви молодці. Сьогодні всі старалися. До завтра.
Ура! Урок наче тривав вічність.
Так, я сама ледь не заснула.
Але попереду довга перерва, тож ми можемо відпочити і поїсти.
Ну що, йдемо на обід?
Йдіть, а я вас наздожену.
Чому? Ми ж завжди разом обідали. Давай ми тебе почекаємо.
Та, просто вранці я зустріла Вероніку, і вона просила пояснити їй одну тему з математики. Це швидко.
Марго, скажи, будь ласка, що ти жартуєш?
Ну, ви ж знаєте, що їй так нелегко. Її учителі сказали, що якщо вона хоче залишитися у школі, то їй треба підтягнути всі предмети, а я математику добре знаю.
Ну, взагалі-то для цього репетитори існують.
Ну так, але вона по-дружньому попросила допомогти.
По-дружньому.
Та ну не злись ти.
Ну що, Марго, ти готова?
Так, йдемо. Хлопці, незабаром до вас приєднаюся.
Ну, як знаєш.
Гаразд, Вероніка, приходь на обід, коли звільнишся.
Так, хлопці, ходімо, не будемо заважати дівчатам.
Ну, Віола. Не розумію, яка муха вкусила Віолу. Чіпляється до кожного мого слова і намагається підколоти мене. Наприклад, ребята, ходімо звідси, не потрібно заважати дівчатам.
Коли Марго сказала, що буде допомагати Вероніці з математикою, це вже було занадто. Коли вони встигли потоваришувати... Ну ви чули цю фразу? По-дружньому. Що взагалі відбувається?
Можливо, все не так страшно, і ми просто себе накручуємо?
Не страшно? Марго спілкується з Веронікою?
Можливо, ми чогось не знаємо, і вона змінилася?
Ну, сумніваюся. А якщо вона знову завдасть болю Маргариті?
Просто не потрібно було її пробачати. Краще б її вигнали зі школи.
Можливо, ти і права, але що ми зараз можемо зробити?
Ми теж не можемо сидіти і спостерігати, як вони мило спілкуються і хихикають. Коротше, у мене є план. Ми зайдемо, почнемо дуже голосно розмовляти. Ну, звісно, у мене є план. Я ж геній.
Ну,
Друзі, приєднуйтесь до нас, послухаємо музику.
Давай.
Давай, а що увімкнемо?
Не знаю, щось вмикай.
Давай голосніше.
Давай.
Віоло, ти можеш зробити музику тихіше?
Ми взагалі не чуємо одне одного.
Як шкода, але перерви для того, щоб відпочивати і тусити. Тож, продовжуємо.
Я зрозуміла, що всі роблять це нам на зло. Ну що ж.
Гаразд, Марго, давай наступного разу.
Віола, припини себе так поводити.
Як ми поводимося? Ти цілий день гуляєш з Веронікою, так ніби ви тепер з нею найкращі подружки.
Знаю, за останні дні я дізналася про неї більше, і, можливо, якщо б ви спробували з нею подружитися, вона б не здавалася вам такою вже поганою.
Та ні, дякую. Нові друзі нам не потрібні.
З вами все зрозуміло. Тут моє терпіння вже лопнуло. Це було занадто зі сторони усіх.
Здається, ми переборщили.
Але ми просто хотіли захистити її від Вероніки.
Та, вона весь день була з Веронікою і зовсім забула про нас. І ще й образилася. Якщо хоче, нехай спілкується з Веронікою. Але коли вона знову її образить, нехай до нас і не повертається.
Так, ну і день сьогодні.
Я намагалася врятувати Маргариту від цієї дружби, але вона ображається і вперлася. Ну що ж, це її вибір.
Мені соромно за друзів. Вони почали поводитися навіть гірше, ніж Вероніка колись.
О, Марго, ти тут. Пробач мене, будь ласка, напевно, ти через мене з друзями посварилася.
Та ні, ти тут ні до чого. Я не знаю, чому вони себе так поводять.
Ну, звичайно, я їм багато чого поганого зробила, їм складно мене пробачити. Ну, впевнена, якщо б вони знали, що ти їм готуєш, вони б точно себе так не вели.
Марго, мені здається, це дурна ідея. Може, не варто нічого робити.
Ні, ми ж не даремно все це купували. Давай зробимо це.
Я почала сумніватися, чи варто це все робити взагалі. Не впевнена, що всі зможуть мене колись прийняти в свою компанію.
Друзі, я там вам сюрприз підготувала.
Що? Сюрприз? Що ти знову там вигадала?
Та, я сюрприз. Він не тут, він там. Ходім зі мною, будь ласка.
Ну...
Ну, гаразд.
Ну... Ось, власне, мій сюрприз. Отже, хлопці, ось чому Марго весь день зі мною возиться. Вона допомагала мені зробити вам сюрприз.
Так, Вероніка вирішила пригостити вас тортиком і сказати дякую за те, що ви дали їй другий шанс і пробачили її.
Друзі, я знаю, що вам, можливо, важко мене пробачити, але я намагаюся зробити все, щоб змінитися і впоратися.
Веронік, ну просто я не знала, що ти так старалась заради нас.
Так, вибач, ми, певно, поводили себе неправильно.
І не хотіли приймати тебе до нашої компанії.
Віола.
Ну, гаразд, гаразд, може, всі й праві, вибач нас.
Можливо, ми зайшли надто далеко. Але якщо ти ще раз образиш Марго, то тобі не поздоровиться.
Віола, ніхто мене не образить.
Просто я дуже люблю тебе і хвилююся.
Підемо тепер їсти торт.
Ура!
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!
Папа!